Реальна вага тракторів.
Друзі, всім привіт-привіт! І це рубрика «Реальна вага». І будемо зараз зважувати міні-трактор Кентавр двісті сорок чотири. Новенький, з дугою безпеки, з боковим паливним баком, рівною підлогою, з, ново, з новим типом перемикання маси. Ну, подивимося, скільки він важить. Я думаю, що він має вагу десь тисяча чотириста кілограмів. Хотілося б, щоб вона була не меншою. Тому, друзі, підписуйтесь, ставте свої вподобаєчки. Ми є також в ТікТок, тому не пропускайте. Бачите, колеса тут двадцять вісім йдуть, одинадцять і два, двадцять вісім, довантажувачі, диск розбірний, рівна підлога, боковий паливний бак, крила передні, передня гума сім і п'ять на шістнадцять. Бачите, збільшені довантажувачі передні. Тут зроблений бардачок, гідрооб'ємне рульове керування, трьохциліндровий двигун ка ем триста вісімдесят п'ять, передня табличка під номер з підсвіткою, новий дизайн, крутий колір, два ен це насоси, е, круте сидіння, дуга безпеки, кермо регулюється. Друзі, регулюється. Примусова гідравліка, дві пари гідровиходів, вал відбору потужності шестишліцевий, причіпний механізм, розеточка. Все. Дуга безпеки просто посилена сильніше за всіх. Дивіться, тут у нас йдуть ваги. Друзі, хто ще не знає. І ось, власне, сам циферблат. Табло з відповідними нулями. Заїжджаємо. Також сходинки з двох сторін йдуть, можна потрапити. Бачите, немає реверсу в цьому тракторі. Ну, це, я думаю, що нічого страшного, в принципі, немає. Заїжджаємо. Гарний тракторець, кентавр вдосконалений. Дуже чудово. По ціні за номером телефону або на сайті. Дивіться, вага даного трактора тисяча п'ятсот дев'яносто кілограмів. Бачите? тисяча п'ятсот дев'яносто. Чудесно. В принципі, доволі класно для двадцятичотирьохсильного трактора. Е, освітлення тут діодне заднє.
Задня підсвіточка також є. Тобто даний трактор, бачите, по всім своїм критеріям доволі гарно себе показує. Замовити можна, отримати можна з доставочкою по всій Україні. Дякуємо за, вам за перегляд. Пишіть в коментарях, який би трактор хотіли б ви побачити наступним у нашій рубриці «Реальна вага». Всім дякую за перегляд. Пока-пока.